Те, що побачили на конференції з харчових добавок, було шокуючим. Доктор Райан та генеральний директор Бен Глінський клубної компанії LiveGood відвідали велику конференцію з охорони здоров'я. І те, що вони виявили, має серйозно стурбувати кожного, хто приймає харчові добавки. Більшість продуктів, що продаються лікарями та медичними працівниками, не були органічними. Ще гірше, представники компанії навіть не могли сказати їм, що в них міститься. Серйозно, вони й гадки не мали. А лікарі, які купують ці продукти для своїх клінік, вони навіть не усвідомлюють, наскільки шкідливими та низькоякісними є ці добавки. Насправді, прийом низькоякісної добавки може бути гіршим, ніж взагалі нічого не приймати. Ось чому клубна компанія LiveGood зробила все по-іншому. Тут органічні інгредієнти, сертифіковані USDA, повна прозорість. Ви точно знаєте, що входить в склад кожного продукту. Чисті, здорові, високоякісні формули. І все це за найнижчими цінами. Є причина, чому мільйони людей саме переходять до клубної компанії LiveGood. Клубна компанія LiveGood є офіційно найшвидше зростаючим брендом в індустрії wellness. Ці люди не просто створюють компанію, вони очолюють рух. Для всіх, хто вірив у LiveGood з першого дня, і для всіх, хто щойно приєднається, це лише початок. LiveGood – це якраз те ком'юніті, де поєднуються саме здоров'я, гармонія, краса та багатство. Місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, а також дати їм можливість отримати основне та додаткове джерело доходу. І це підходить як для студента, так і для мами в декреті, для пенсіонера, для будь-якої людини. Ви підписку з клубною компанією LiveGood можете поєднувати з основною своєю роботою. Засновники клубної компанії LiveGood – це четвірка успішних людей, які заслуговують на увагу, як мінімум, щоб ви зайшли на безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood і познайомилися з неймовірною унікальною можливістю. Тому що клуб об'єднав клубну модель, маркетплейс і партнерську програму. Споживання продукту і ведення бізнесу в цій клубній компанії відокремлені один від одного. Продукція сьогодні wellness – це здоров'я, молодості, краси та довголіття. З часом, звичайно, тут буде все, що тільки завгодно, різні брендові товари, послуги, але здоров'я було і буде, і залишатиметься просто ключем для кожної людини. Тому саме знати, що споживати, для чого споживати, в якій кількості і що ми споживаємо, в якої якості, клубна компанія LiveGood дає в цьому перевагу. І саме головне, що люди розуміють, що це преміум сегментна продукція за доступною ціною. Вона не містить мережевої націнки і ціна доступна нижче на 75% від інших представників на світовому ринку. Цей клуб дуже класний в тому плані, що він дає вибір кожній людині. Якщо ви хочете просто споживати продукцію, будь ласка, споживайте. У вас є можливість купувати як за роздрібною ціною, яка є конкурентно спроможною, так і за ціною учасника. Якщо обираєте другий варіант, в такому разі ви маєте до клубної компанії сплатити 9 доларів 95 центів. Це така абонплата. На протязі цього місяця у вас є можливість купувати будь-який асортимент продукції клубної компанії LiveGood саме за ціною учасника.
Купуєте продукцію тоді, коли вона вам потрібна, в тій кількості, якою ви потребуєте. Якщо ви людина, яка впіймала ідею майбутнього, тому що клубна компанія об'єднала маркетплейс, клубну компанію і партнерську програму. І саме в партнерській програмі є елемент мережевого маркетингу. Це зроблено для того, щоб учасники на рівних умовах мали можливість створити свою власну справу, масштабувати її в 200 країнах світу і чесно і правомірно заробляти. Тут нема такого компенсаційного плану, де є верхівка людей, яким платять там різні автомобілі в подарунок, або якісь мандрівки, або якісь винагороди, або ці люди збагачуються за рахунок інших учасників клубу. Абсолютно не такий тут компенсаційний план. Ви прийшли, ви купили франшизу за $50. В цій сумі дві цифри. Один раз і назавжди ви сплачуєте членство з клубною компанією, вартість якого складає $40. Вашим обов'язком є лише сплата щомісячної абонплати в розмірі 9 доларів 95 центів. Ну, давайте округлимо до 10 доларів. Звичайно, я раджу зробити підписку річну, заплатили $100, забули про все. До речі, клубна компанія працює, забули про все, це мається на увазі, що ви не забудете сплачувати кожного місяця цю абонплату чи відслідковувати ту дату, коли вам потрібно внести цю абонплату. І клубна компанія LiveGood працює з платіжними системами, такими як Visa, MasterCard та криптовалюта. Сучасні інструменти в клубній компанії, вона найбільше набирає популярності серед усіх сучасних компаній. Про неї говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як DSN, Business for Home. Гугліть, читайте, ви можете всьому цьому переконатись і самостійно. Але швидший варіант: в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, де можете безкоштовно здійснити екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Якщо у вас якісь виникають запитання, пишіть мені їх. Це дуже класно, коли у вас виникають запитання, я з радістю даю зворотній зв'язок, пояснюю. Отже, ви купили за $40 членство, кожного місяця сплачуєте абонплату. За це вам клуб дає готовий бізнес під ключ. Ваш готовий бек-офіс з вашим реферальним посиланням. В цьому офісі у вас є облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, сертифікати, ваш інтернет-магазин з вашим особистим реферальним посиланням і ще додаткові інструменти, згідно яких ви можете іще додатково заробляти. Мова йде про співпрацю TikTok Shop. Так, звичайно, вона сьогодні працює на просторах ринку Америки, але з часом вона запрацює скрізь. До речі, наших українців дуже багато по всьому світу, тож ви можете залучати в свою команду Будь-яких учасників, не то, чи то клієнтів, чи то партнерів із будь-якої країни світу. Якщо вас розуміють, приєднуйте до своєї команди. Саме за рекламну інформаційну діяльність вам тут платять. За те, що ми ділимось з великою кількістю людей, ми отримуємо згідно компенсаційного плану 7 видів грошової винагороди. І ось у клубі є можливість отримання як активного доходу 7 видів грошової винагороди. Ну, перший і швидкий бонус – це швидкий старт, це за залучення нових партнерів. Клубна компанія платить $25 за нового учасника. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Скільки хочете, скільки запрошуєте, кожного разу клуб вам виплатить $25. Далі. Всього запросивши двох людей, ви вже повертаєте свою інвестицію в $50, тому що $25 і $25 – це якраз ваші $50. Допоможіть двом людям вас продублювати, і ви тут достатньо будете хороші гроші отримувати, а ще від створення саме вашої команди, коли ваші люди будуть заробляти, ви будете отримувати іще додатковий чек, він називається matching бонус. Від заробітку ваших вже людей, які будуть отримувати за глобальним бонусом дохід, від їхнього доходу ви будете від першої своєї лінії отримувати рівно 50%. Ну, наприклад, вони заробили $100, від їхнього заробітку компанія вам виплатить іще $50 до ваших інших бонусів. А коли ви разом створите команду в 2,5 тисячі людей, ви отримаєте в клубній компанії статус діаманта. І від засновників клубної компанії LiveGood, окрім 7 цих видів грошової винагороди, ви матимете додатковий чек, це 2% від світового товарообігу. Цей дохід ділиться на усіх учасників, які досягли рангу діамант. Знаєте, компенсаційний план клубної компанії дуже щедрий, понад 85% свого доходу клубна компанія виплачує усім учасникам. За минулий місяць, липень місяць 2025 року, засновники виплатили 5 мільйонів доларів всім учасникам, які створюють та розширюють клієнтську та партнерську базу клубу. Собі з часом про клубну компанію LiveGood знатиме увесь світ, тому що бути і залишатися здоровими хоче кожна людина. А ще це перший в світі клуб, який платить усім своїм партнерам, які рекомендують даний клуб. Все дуже легко, я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Успіх лише розпочинається. LiveGood співпрацює з TikTok Shop, з Google, Google Meet, з командою електронної почти.
І про пасивний дохід. Ви маєте можливість не залучати жодного клієнта і партнера до клубної компанії LiveGood і навіть не купувати тут продукцію, хоча це буде дуже дивно. Це преміум сегмента продукція найвищої якості за доступною ціною, нижче на 75%. Так от, якщо ви навіть не робите усіх цих трьох моментів, ви не запрошуєте ні клієнта, ні партнера, не купуєте продукцію, у вас все рівно є можливість отримувати пасивний дохід. За що? За те, що ви будете тут лише просто активним учасником, який сплачує щомісяця абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів. За рахунок глобальної системи лінії Powerline, куди приєднуються усі учасники світу, це такий штучний інтелект, який розміщає кожного учасника зверху донизу, зліва направо. І ось розміщення всіх цих людей заповнюється по глобальній структурі. Отже, максимальну суму пасивного доходу в клубній компанії LiveGood ви можете отримати в 2047 доларів щомісяця. Це реально, це довгий шлях, але він є. І цьому є вже підтвердження. Люди отримують як 200, так і 500, і 600 доларів на місяць, не залучаючи сюди людей. Це відбувається від сплати учасників абонплати в розмірі 10 доларів, а вам по переливу нараховується 2,5%. Обирайте самостійно, як вам рухатись. Звичайно, пасивний дохід – це довготривалий період. Я запрошую вас до своєї команди ком'юніті і давайте заробляти швидше, динамічніше і бути і залишатися здоровими в нашій команді ком'юніті. З вами була Жанна Вітко.